Вчора я написав смс-ку до одного батюшки, чи ти похрестив, кажу, чи ви похрестили дитину? Він каже, ні, не похрестив. Дитина вночі померла. Я освячував в одному із містечок, освячував магазин. І там були молоді такі люди, і прийшла на роботу жінка вагітна до чоловіка. Я кажу, ти знаєш, тебе Бог сюди привів. Тобі, кажу, потрібно посповідатися і причаститися. Вона так зневіковіла, так покрутилася, що типу, вона не хоче. Я декілька разів їй сказав, що тобі треба до сповіді, треба до причастя. І чоловік 3 дні назад дзвонить, каже, батюшка, пам'ятаєте, ви освячували магазин, там була моя жінка. Так, кажу, пам'ятаю. Вона родила на дуже важкому стані, дитина тих нечистот напилася, наїлася, надихалася і в дуже в реанімації в важкому стані в Вінниці. Я кажу, а вона сповідалася? Ні. Вона сказала, їй страшно, вона не хоче. Декілька разів сказав, просив. І до мене дзвонять, чи можна похрестити лікаря. Кажу, треба, я вам даю номер телефону, домовтеся з батюшком, поїдьте, нехай він похрестить вам в лікарні. До чоловіка позвонили, він каже, та зараз вечір, може ніхто не пустить. Каже, та я обід. Він каже, та я зранку готовий, досвіта прийти, коли скажете, я прийду. Добре. Вчора дзвоню, кажу, смс-ку дзвоню, кажу, батюшка, ви похрестили? Каже, ні, дитина вночі померла. Ви знаєте, як страшно. Ви зрозумієте, коли жінка вагітна, повинна йти мама до сповіді, до причастя, і тато сповідатися. Коли народили дитину, похрестили дитину, читається увід мамі. Ми часто кажемо, що молитви, які читаються, це ті молитви, які дозволяють жінці входити в храм і йти до ісповіді, до причастя. Ти годуєш дитину. Ти повинен тільки після хрещення, коли 40-й день, це для мами, а дитину можна хрестити чим раніше. І коли тобі прочитали цю молитву, ти повинна також йти до сповіді, до причастя, щоб ти годуєш дитину святинею, не тільки своїм молоком, а щоб це було святинею. Але сьогодні набагато великий жаль, багато цього хто не робить. Більшості не робить. Думаю, що це просто так. Бог дає дитину, каже, на тобі, але ти піди покайся, причастися, помолися. І ви знаєте, так промис Божий дав, що ми зустрілися. Ну людина не захотіла.
Ми повинні робити, що від нас залежить, а Бог робить, що від нього. І дуже жалко, знаєте, коли він мені відписав, що дитина вночі померла, ну, прямо хотілося кричати. Колись в лікарнях, як дитині було важко, хрестили прості медсестри, правильну формулу казали, і це було дійсно хрещення, правильна формула. Потім священник дочитував молитви. Страху ради смертного. А тут же і батюшка їде. Ні, давайте пізніше. Якщо важкий стан, кажуть, чому не хрестити? Та похрестіть, а потім ми всі хочемо, щоб було гарно, щоб були фотографії, щоб там закликали. Від ситуації потрібно діяти. Яка ситуація, так потрібно діяти. Я думаю, що батьки зараз локті кусають, волосся рвуть, але вже нічого не виправиш. Дуже прошу, коли вагітні, ваші діти, ви кажіть їм, що потрібно йти до сповіді, потрібно йти причащатися, потрібно читати акафіст Божої Матері, тому що молитвою освячується дитина вже в утробі. Поможи нам всім Бог. Спаси Господи.